Бойовики взялися за старе обстрілювати населені пункти систем залпової артилерії, причому гатять не лише по військових, а й по мирних жителях. Про ситуацію запитаємо в Євгенії Цвітанської, вона працює на Луганщині. Женю, вітаю, що кажуть військові, з чим пов'язують таку активізацію терористів?
Ну, насправді пов'язують, вітаю, Наталку, насправді пов'язують з черговим гунком, гумконвоєм, але військові однозначно думки з цього приводу не мають. Дійсно, посилилися обстріли з важкої артилерії, але а, також стали виходити диверсанти. Сьогодні дуже тяжкий бій був у Крятівці. На спостережний пункт, де знаходилися бійці двадцять четвертої бригади. А, вони помітили диверсійну групу і зчинився такий довготривалий бій. А, тобто диверсанти були, як кажуть військовослужбовці, дуже добре екіпіровані, дуже добре підготовані, а, вели себе досить нахабно і сили перевищували в п'ять разів. Ось така ситуація вчинилася, що чотири людини, вони опинилися в повному оточенні і дуже довго вели бій. Ось ми поспілкувалися з військовослужбовцем, який був, брав участь безпосередньо в бою. Кажуть, каже, що хлопці настільки проявили відвагу, не шкодували ані сил, ані здоров'я, щоб стримати противника. Вже потім підійшли на підмогу розвідника, також піхота на бойовій машині та також міліцейський батальйон «Київщина» і допомогли хлопцям, але все ж таки стримали противника, супротивника ціною життя одного бійця двадцять четвертої бригади.
Был бой, погиб человек. Две пули семь шестьдесят два. Практически сразу. Одна из групп начала обходить блокпост. Две с остальных группы противника начали окружать. В это время работали минометы противника по спостережному пункту нашему. И получилось, что разведчики несколько часов в полном окружении вели бой.
Ну, також стало відомо, що ліквідували одного бойовика і дуже багато отримало поранення. І нам стало відомо, що вже кілька днів так само бійці двадцять четвертої бригади не можуть знайти свого побратима. Ну, ситуація насправді трохи шокує, бо викрили його вдень не так далеко від тилового Сєвєродонецьку, хоча самі військові вважають, що це не тил і недалеко від місця розташування військових. Ось боєць приблизно о першій годині, це посеред білого дня, їхав із Сєвєродонецька через населений пункт Борівське на таксі до себе в розташування. Ну, як кажуть військові, прямо із кущів побачили невідомого у масці зі зброєю. Таксист почав розвертатися, але ця людина відкрила вогонь на ураження, прострелила лобове скло автівки. Ну а далі підбігли ще дві людини у камуфляжі. Ну а що було далі, прошу пряму мову.
Из этих кустов человек произвел три выстрела по машине, после чего подбежали они к машине, вытащили военнослужащего и таксиста. Э, Военнослужащего нашей части забрали в последующем с собой, а таксиста отпустили, и потом он сообщил уже правоохранительные органы. Забрали у них телефоны и у таксиста, и у солдата нашего. И после этого люди исчезли в лесу в неизвестном направлении.
Ну, місцевість тут і справді ось одна зеленка, ліси, навіть військові зараз не їздять тут поодинці. Ну, а ще тут знайшли так звану льошку бойовиків і мотузку. От саме за допомогою цієї мотузки бойовики і перегукувались між собою. Тобто одна людина бачить машину, подає сигнал іншому, він знаходиться за десь сто п'ятдесят метрів, ну і починає працювати, давати сигнали навіть без радіостанції.
Спостерігач дергает за веревку, відповідно, там срабатывает маячок, который в качестве, мы там сейчас видим, это куст. Куст начинает шевелиться, відповідно, приводит движение. Это все происходит соответственно, бесшумно, они не пользуются радиостанциями, ну и свою, выполняют свою задачу.
Ну, нині ведеться слідство, посилено охорону всіх постів, ну а військові перевіряють місцевість. Студія.
Дякую, Женю. Євгенія Цвітанська з Луганщини.